четверте квітня, я зі своїми суперлижниками, суперживчиками зараз катосю на дванадцятій трасі, на дванадцятій синій. Як бачите, позаду мене зима, справжня зима. Поїхали, пройдемося по тому, які траси сьогодні працюють, що відбувається на курорті у квітні. Отже, як бачите, працює підйомник під номером п'ять. Ми зараз на верхній станції. З нього можна з'їхати наліво та поїхати на чорну трасу п'ять ейч, п'ять ка. Тут вже сніжком, до речі, все засипало. Хлопці, їдемо на чорну.
Так.
Точно?
Не знаю.
Ха-ха, передумав. Добре, їдемо на синю тоді, в іншу сторону на сімнадцяту трасу. Вона у нас одразу біля п'ятого підйомничку. І дивіться, яке диво. сімнадцятий підйомник, а він вже не працює. А можливо стоїть, тому що там людей просто внизу немає. Е, в загальному на попередньому занятті я був буквально до одинадцятої години, є ще там працівники. Він працював. Тобто навіть сімнадцятий підйомник сьогодні працював, що було дуже, дуже дивним. Ну і сімнадцята траса тут. Так ось покажу вам цю сімнадцяту трасу. Дивіться, яка вона засніжена. Вдалечині навіть нічого зовсім не видно, людей просто ноль. Тільки один чоловік, який зі мною щойно привітався, тому що бачив нас на останньому курсі на Драгобраті. До речі, графік нових курсів уже є по посиланню під відео. Приєднуйтесь, поки є така смачна ціна та можливість навчитися кататися круто. сімнадцятка ідеальна. Ну і внизу сімнадцятої, як бачите, тут біля посадочки на дванадцятий підйомничок був переїзд на трасу одинадцять еф, до одинадцятого підйомничку вже не працює. Але вже видно звідси навіть спойлер. Звідти є з'їзд з червоної дванадцятої, звідти з синьої дванадцятої, поїдемо на довгу. Вже під'їжджаємо до вершини дванадцятого підйомничку. Друзі, тут мені холодно стає в ручку, трішки дме. Ось траса ще, яка працює, дванадцята червона. дванадцятий підйомничок, нагадую, зачинено. Сніжок настільки інтенсивний, що ніч не видно. Зовсім ніч. Як тобі сніжок?
Дуже круто. Мені подобається сьогодні погода прям взагалі для лиж.
Супер. Для лиж супер погода, скажи, як зимою наче. Правда, Тарас? Коли зим... зимою краще чи зараз?
Так, тому що багато снігу. Знаю, багато снігу.
Супер. По сніжку, значить, друзі, що у нас тут сьогодні? Все те, що розтало попередні дні, воно вже підмерзло і зверху насипало нового снігу. Тому вийшов такий трішки лід, а зверху якраз присипало сніжком. Якщо мати лижу з гострим кантом, ця каталка просто ідеальна для карвінгу особливо. Фух, ми вже катнули по дванадцятці синій, відпрацьовували дуже таку незвичну вправу. Я думаю, більшість з вас навіть її ще не бачили. Е, значить, тут дванадцята синя виїзд, це виїзд від одинадцятого підйомнику або з дванадцятої червоної, там ось такий об'їзд іде.
Ну, тут, як я вам вже показував, зачинено туди переїзд. Є варіант поїхати на сімнадцятий підйомничок. Його вже запустили. Все-таки він працює далі до кінця сьогоднішнього дня. Далі побачимо вже, чи буде, чи не буде. Ну і переїзд на трасу п'ять Б, п'ять А. Інноваційні технології дійшли до того, що хлопці придумали собі схему. По черзі, значить, один тримає лижі іншому, а другий ззаді підганяє. Вчиться, вихід завжди є. Ну і тут у нас, відповідно, відчинені траси п'ять Б, п'ять А, ми вже по них з'їхали. Фух, навіть трохи захекались. Значить, лід трішки зверху посипаний сніжком, але їхати дуже файно, лижа чіпляється. Тому обов'язково треба мати заточені гарні канти. Наліво переїзд, як бачите, зачинено, тому чотирнадцятий і тринадцятий вже не працюють. З цієї сторони тільки сімочка. Тут двієчка, одиничка зачинена. Червона два А, синя два С працює. П'ятий підйомник, п'ять А, п'ять Б траса. Дванадцятий підйомник, дванадцять А, дванадцять Б траса. Ну і все. Підіймаємося зараз на двоєчку, червону, сніжок продовжує падати. Що там, друг, як воно?
Дуже тяжко буде їздити на цій е, гірці, тому що зараз дуже засніжено, багато льду, е, тому е, д- там буде дуже швидко проїжджати, тому ба- мо- і і я, і мій брат може е, багато раз впасти на цій дорозі.
Да?
Так, тому що зараз дуже багато снігу випало.
Ну, зараз перевіримо. На завершення показую сьому трасу і місце, яке дуже давно ви вже не бачили. Це центр Буковелю. Тут зараз пусто. Кожного дня людей майже немає зовсім.